Вітаю, друзі! Вітаю! Е, вечір, четвер, я Олексій Ляшенко, наша зустріч, і почнемо з того. Герою-розвіднику Роману Червинському досі не надано медичну допомогу. Це пише, кричить і дупадить, не знаю, що робить, Федина чи Федіна, як я її називаю. Е, ну, що я хочу сказати? Я не знаю, яка потрібна медична допомога, але я знаю точно, що він не герой-розвідник Роман Червинський. Ні. Людина, яка працювала в ГУР і завдяки, не завдяки, а я не знаю, що там, ну завдяки їй було знищено декілька літаків, були знищені ремонтні бази, були пошкоджена взлітна полоса, загинули люди, здається, загинув навіть командир частини аеродрому. І ось це тільки за цієї людини. І це герой? Я не знаю. Нема суду, але по тим даним, що я знаю, ну, людина провалила все. Я не хочу казати, що він зрадив, тому що суд це вирішить. Але те, що він провалив все, і те, що на його совісті загинуті люди, те, що на його совісті у нас нема літаків, те, що у нас знищена ремонтна база на його совісті, ну це точно. Але Федина ж нічого не робить сама. Ніколи. Це все е- согласовується і надається чітка команда Петром Порошенка. Чітко. Ніхто таких заяв просто так від себе не робить. Це заява Петра Порошенка і фракції або партії Є С. І ось що вона пише. Ну, це про героя-розвідника може і робить, а ось ось про це е- ми зараз готуємо, ми зараз готуємо, значить фракція готує, партія готує за підписом Порошенка. Запит до уповноваженого з прав людини, ну нормально, можливо, хай розбирається Лубінець. Е- до комітету з питань прав людини нормально. І зі зверненням до наших міжнародних партнерів. Знаєте, що буде? Не давайте Зеленському зброю, не давайте Зеленському зброю, він там героя Червинського, щось там, Зеленський щось робить. Не давайте Україні зброю, а то вона переможе. Не давайте Україну зброю. Не давай. Оце те, що вони роблять кожен раз. Кожен раз партія Є С на чолі з Петром Порошенка отак робить, пише такі писем, листи і внизу там, там, да, да, між строк пише: не давайте зброю, не допомагайте, не давайте гроші, хай не платить пенсії, хай не робить то. Оце робить Петро Порошенко, це робить Олексій Гончаренко, це робить е, Федина, це роблять Турчинови, це робить Геращенко, це роблять всі Олешки, це роблять Чорновіли, це всі, хто в тій зграї, Лапіни, знаєте, оця вся мудота, Берези, вся оця гидота стара, колишня, яка крала всі двадцять дев'ять років. Ось ця гидота все робить оте, щоб ми програли, друзі.
Розумієте? Вони все роблять, щоб Україна програла Росії. І тоді вони знають, що народ України не обере Зеленського, а прийде гетьман-визволитель, прийде супермен висячою матньою, да, з торчащим памперсом з матні, і, і всі оберуть його. Він же ж казав, що ми програємо, він же Мінськи запустив. Отак оце йдеться, друзі. І це робиться на фоні того, що в Америці зараз обраний спікер від Трампа. Трампісти, ви знаєте, вони антагоністи України, вони не хочуть допомагати Україні. Навіть оця Вікторія Гулейко, Кулейко, яка була дівчинкою з потяга, це правда. І потім її пристроїло ка ге бе, і стала вона <laughs> там сенатором. Вона навіть ні разу не проголосувала за допомогу Україні. А зараз е, не за ленд-ліз, не за допомогу Україні, не за виділення коштів, ні разу нічого. Хто вона? Росіянка. Хто Федина? Росіянка. Тут питань немає. Не хочу навіть. Це після того, як е, вночі в Хмельницькій області, де є ядерна станція. І була атака на ядерну станцію, там була маса безпілотників, мені здається. Я не знаю, чим там атакували, можливо, ракетами, можливо, безпілотниками, але щось там, поки наше командування про це мовчить, не знаю. Поки мовчить, скажуть, не скажуть, подивимося. І там пошкоджено тисяча сімсот об'єктів. Пошкодження можуть бути різні, але там і приватні будинки, багатоверхівки, багатоповерхівки, сорок один об'єкт закладу, да, там, там і охорони здоров'я, культури. І оце Федина каже, не давайте нам озброєння, не давайте нам П П О. Да? І це на фоні того, друзі, що а, Кириленко, вічний друг Ахметова і губернатор Донецької області, я вже мільйон разів сказав, став а, головою антимонопольного комітету і сходу оштрафував одну о, німецьку компанію, компанію Люксембурга на п'ятдесят мільйонів, щоб вони заплатили. Не давайте Україні зброї. Ні, не треба Україні зброї. Ми тут самі. Це на фоні того, друзі, що от Грузія відмовляється пускати на свою територію колишніх українських ув'язнених із Херсона, які примусово, яких примусово вивезли до російських колоній, потім якось випустили. Семеро українців вже два тижні живуть на території ка пе пе Верхній. Це не перший випадок, коли Грузія відмовляється пропускати на свою територію українців. Оце на фоні цього Федина там. На фоні того, що Юлія Свириденко, міністр економіки, вони як подуріли всі. Вони всі хочуть програшу. Вони всі об'єднались і тягнуть нас назад. Друзі, я не знаю, що відбувається. От чесно, іноді подивишся, е, ні, руки не опускаються зовсім. Злість. Злість і навпаки, знаєте, як у, у бика на красне, на червоний світ. Ми переможемо. Ми їх гадів. Дивіться, Свириденко почала там розповідати, що Виділяють кошти переселенцям на придбання житла, є оселя. Кому кредити? Мені? шістдесят років ви мені дасте кредит. Що ви брешете? А там таких переселенців, як я, і старші, аж до дев'яноста років, їх там половина. Половина їх тут по Україні вештається, бовтається, які втратили все. п'ятдесят відсотків з них, велика частина, поїхала за кордон. Що ви брешете тут? Може просто не красти, може просто залишити ці гроші і допомагати людям. Але, друзі, я хочу вам подякувати. Я хочу вам подякувати, що ми не кидаємо це. Я сьогодні раз там от е, жіночки нам, Крим, материнські крила, да, ви висилають нам подушечки, висилають нам е, кікімори на каски, висилають разне. Там е, Петро зараз лікується, займається брат мій. Відвезли танкістам нашим. Пам'ятаєте, ми збирали тридцять три спальника для підрозділу. Зараз вони були в боях, в тяжолих, в жорстких боях. Але слава Богу, і Андрюха наш, і екіпаж його залишився живий, але танки побиті, і їх вернули на ремонт танків. Танки зараз ремонтуються. І от ми відвезли там подушечки. Е- щас от, я вже казав, що пішли спальники, а то був такий перерив, у мене така була аж, знаєте, мандраж. Ну, слава Богу, я вам дякую за... Я, дивіться, я ж е, дякую і в утренній, в п'ятихвилинки, і зараз. Я ділю, хто коли перераховував, тоді я і... Так що ви дивіться, друзі, я всім особисто дякую. Сейчас я дякую Пухлій Любові, Шевченка Ксенії на Монобанк, Лазебнік Миколі на Монобанк. Е, величезна вам подяка за ваші донати. А ось Альона Грік написала, написала, да? Часто доводиться читати про, пости про те, що ми не повинні збирати на армію, що цим має займатися держава. Держава цим має займатися і займається, пише вона. А тим, хто пише таку херню, пораджу нічого не давати і не здавати. Від вас вони, ті кошти або допомога будуть більше шкодити нашій державі і нашим військовим. Волонтерство є у всіх країнах, навіть дуже багатих. А ось срач із цього приводу є тільки в Україні. Так що дякую, Альона, Альона, да, Альона Гріх. Дякую, ви сказали дуже чіткі, дуже правдиві слова. Не треба. Хто зажав копійку, чи гривну, чи десять гривень, та вдавіться ви той гривнею. Розумієте? Коли ви кажете, не треба армії допомагати. Ви можете не допомагати там Ляшенку, якщо він там щось каже. Ви можете каналу, ви можете нікому не допомагати. Допомагайте сусіду, якщо він воює. Допомагайте куму, якщо він воює. Допомагайте своїм, рідним. Я ж скільки про це кажу. Вірите тому чи іншому фонду, допомагайте тому чи іншому фонду, будь-який фонд. Е, я не дуже, ну не те, що вірю, я просто знаю, що там, що там. Але там також частина все одно доходить до нашого війська. Тому дякую вам. Дякую вам ще раз, що ви, що ми ось такі у нас. Ось такі. Дякую вам. Величезна вам подяка. Так, йдемо далі, друзі, йдемо далі. Далі у нас що? двадцять дев'ять народних депутатів подали заяву в Національну поліцію на Арестовича. Це вже друга заява за свідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального порушення. Я не хочу в цьому розбиратися, але там е- була заява, була заява Піпи, да, депутата Піпи, здається, якщо, якщо я правильно розумію, да, Наталя Піпа. Арестович подав проти неї, Арестович за кордон. Чому не приїздить Олексій Арестович додому? У мене це одне питання. Чому ви не вдома, Олексій Миколайович? Приїздіть додому. Ну ми ж дома, ми ж всі дома. Ви нас заспокоювали, ви нам щось казали, ми вам всі вірили. Ми зараз багато вам вірять, у вас багато е- однодумців, сторонників, багато захисників. Чого ви десь сидите? Приїздіть, розбирайтесь, йдіть в суд. Я ось так розумію, коли ти українець, коли ти за Україну, так. Так, а мені хтось написав, що ладно, то ми потім. Все, далі не хочу обсуждати. Ось одна, да, ми вже звикли з вами обговорювати, ну це я ввів і мені подобається. Деякі коментарі, деякі питання, деякі, от дивіться, там я не пам'ятаю вже в якому випуску було, але тут от, а, коли там десь у мене десь пост на Фейсбуці є, кого ми обирали, що обирали, і тут от Володимир Василенко пише: обирали Кучму, Януковича, в основному південь і схід, а не старі чи молоді. А, це, це як списав про молодь. Зеленського обирали різні люди, більше, менше, рівномірно по країні. Я не проти. Я що? А що я казав, що тільки молоді обирали? Ні, я сказав, що тепер тільки молоді хай обирають. І я за те, щоб молоді. Я за це, це я, я взагалі за віковий ценз. Ну, це таке дуже спірне питання, але я хочу, щоб не казали по приколу. Молодь наша загине, молодь наша захищає. Я ж кажу, хлопці, двадцятирічні хлопці і дівчата гинуть. Так от йдемо далі. Е- Він тут пише, кому зайшли дебільні антиукраїнські фільми «Слуга народу» і «Свати», комусь у, у, усала, усалость от війни. Комусь ці молоді, енергійні і неловне, і, зна, і, і з народу. Ну, це я читаю, що написано. Ну і творчість «Квартал дев'яносто п'ять», чого тільки вартує їхня Україна повія, Томас Термос, сеньор Голодомор, нічого, поржали і пошли помирать в Бучі і Маріуполі. Оце ось Вова Василенко так пише. Знаєте, я не хочу йому відповідати на всю цю гидоту. Людина, яка не може розмовляти, людина, яка нічого не, не може думати, ну хай пише. Я єдине, ось знаєте, що звідсіля взяв? Обирали Кучму Януковича в основному південь і схід. Оце ворог. Оце ворог номер один. Я просто всім раджу, хто ще так думає. Я здивую всіх. Просто зайдіть на сайт Ц В К, зайдіть в архіви, зайдіть скрізь, де можна, в Google. І я дуже вас здивую. Ви знаєте, що за Януковича східні області, області Східної України, а це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська, Рівненська, здається, і Чернівецька області, вони за Януковича віддали двадцять п'ять і шість відсотків голосів. Друзі, двадцять п'ять і шість відсотків голосів тодішні, хто прийшов тоді на вибори. А центральні регіони Київщини, це Кропивницький, Вінниця, да, там, ну, ви знаєте, Полтава, сорок шість і три відсотки. сорок шість і три відсотки голосів. А Закарпатська область віддала шістдесят вісім і один відсоток голосів. А, Південь віддав, зайдіть, подивіться, це ж не я видумую. Південь віддав шістдесят сім, не менше, ніж Закарпатська, це Одеська, Херсонська, Миколаївська області. І тільки Схід віддав сімдесят два відсотки. Але не в основному Південь і Схід. Ви обирала вся країна Януковича, Зеле, а Зеле, це за Януковича, вибачте, це тільки я за Януковича. Зеленського взагалі вся Україна обирала, вся, окрім Львівської області. Вся. Так що не треба бути ворогом своїй державі і настроювати один на одного. Обирав Схід України, обирав Захід України, обирав Південь України, обирала Північ, центр України. Всі обирали Януковича. Всі. Ви що вважаєте, він набрав дванадцять мільйонів голосів тільки в Донецькій області і Луганській? Ні. Ой, ні. Навіщо це робити? Оце засланий, законсервована шпрота.
Володя Василенко, щоб ви, друзі, розуміли. І таких багато. Вони не можуть писати, вони не можуть думати, вони не можуть розмовляти, вони не знають правил орфографії, вони не знають нічого. Але їм є завдання гавкать. І вони гав, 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 гавкають. Друзі, я вам дякую. І навмисно це залишив на кінець. Так от я прошу, що всі друзі, чи не друзі, чи просто прохожі, хто заходить на мою сторінку або включає е- мою публікацію, перш ніж щось писати, перш ніж щось доносити, будь ласка, дослухайте до кінця, додивіться до кінця. Якщо щось не зрозуміли, послухайте ще раз. Якщо ще щось не зрозуміли, напишіть, я відповім. Але писати свої висновки тільки на прочитавши заголовок або прев'ю, ну це навіть не тупо. Не знаю, що це. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.